Порівняємо зсередини старі штатні магнітоли з новими на Android. Що це таке? Давайте розберемось. Зазвичай всі це роблять ось так або ось так. Але ми підемо іншим шляхом. Якщо порівнювати по вазі, то штатка точно перемагає, значно важче за Android. Беремо двох донорів і починаємо розбирати. Вже неозброєним оком видно, що плата рідної магнітоли набагато більша, ніж у Android. Це пов'язано з тим, що там використовувались технології, яким більше двадцяти років, і всі деталі дуже великі, потребують багатьох конденсаторів та розпайки і тому подібного. Дуже схоже на план Русановки: висотки, школи, садочки. Багато хто пише, що Android грає гірше за штатку. За звук у нас відповідає ось цей чіп. Давайте поліземо і порівняємо. І в тому, і в тому випадку для підсилювання звуку використовується T D A-шний чіп, але в Android він більш новіший, тому і, звісно ж, кращий. Цікава відмінність Android, що в нього є ще чіп D S P, який дає змогу широкого налаштування вашої акустичної системи. Вбудована пам'ять. Звісно, штатній магнітолі вона була і не потрібна, але вона там є для операційної системи. Це два чіпа по шістнадцять мегабайт. В Android вона вже вичисляється гігабайтами і може бути від восьми до п'ятсот дванадцяти. Чіп, який відповідає за логіку керування магнітолою, є і там, і там. Основною відмінністю Android є те, що в нього є оперативна пам'ять, і це є справжній мозговий центр вашої магнітоли, який дає вам змогу користуватися інтернетом, сім-картою, Ютубом, Гуглом, CarPlay та всіма цими фішками Android. Єдиною перевагою, яку я знайшов штатки перед Android, це чіп радіо. Тому що цей пристрій більше націлений на сучасні технології: інтернет, сім-картою, Wi-Fi, Bluetooth, CarPlay тощо. Звертайтесь до нас, проконсультуємо та підберемо навіть в таких дрібничках.